Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Victor Yarmola, я розповідаю про все те корисне, що робить наше життя більш комфортним та здоровішим. Сьогодні 4 грудня, початок зими, 4 градуси морозу зараз. Це зовсім не холодно. От, і нехай ця зима й буде такою теплою, тому що вона буде тяжкою для всіх нас, і нехай буде тепліше нашим всім нам, і особливо бійцям, Збройним силам, щоб їм було комфортніше нищити ту нечисть і всім нам дочекатися скорішої перемоги. Вона обов'язково буде. А сьогодні я хотів би поговорити про біг взимку, вірніше про його користь. Ну, біг це взагалі універсальний вид спорту, він не залежить від погоди і сезонів. От. І це не значить, то есть нема приводу ложити свої кросівки десь і перечекати зиму. От, навпаки, біг взимку досить корисний, він кардинально відрізняється від інших сезонів. Тому що, крім того, що ви загартовуєте свої м'язи, ви також загартовуєте своє тіло, яке становиться більш здоровішим. Яким чином це відбувається? Дивіться, я зараз забіг так далеченько від міста, більше 7 кілометрів. О, тут, ну, знаєте, всім нам хочеться виїхати десь в ліс. От, ну, тут лісу немає, але все одно навіть влітку набагато чистіше. Ну, вірніше не так. Взимку воздух набагато чистіший, в ньому немає газів, немає різних шкідливих речовин. Тому в наші легені потрапляє більше кисню. Що це значить? Якщо потрапляє в легені більше кисню, то збільшуються функціональні можливості наших дихальних шляхів. Легені становляться, об'єм легенів становиться більшим, легеневі стінки товстішають. Що це значить? Спеціалісти казали, що це, ну, от, зокрема, відігравало велику роль в боротьбі навіть з ковідом. Чим товстіші стінки легенів, це логічно, то краще було боротися з цим вірусом. Ну, це не буде в нас, звичайно, все життя цього ковіду, цього вірусу, але факт залишається фактом. Тобто, перше, це що ми загартовуємо свої легені. Далі, якщо в організм потрапляє більше кисню, тобто збільшується кровотік. Разом з кров'ю більше кисню потрапляє в усі органи нашого тіла. От, і що це значить? Коли у вас відбуваються якісь там пошкодження, розриви зв'язок, ну, все, що пов'язане з відновленням, то важливу роль відіграє в цьому кисень у відновлювальному процесі. Тобто, друге, це постачання кисню в усі органи нашого тіла, нашого організму. Далі, значить, крім того, саме головне це те, що ми загартовуємо наші серцеві м'язи. Тобто покращується робота судин і серця, вони становляться більш сильнішими та витривалішими. Значить, далі, морозне повітря розріджує кров. Це запобігає закупорки судин, підвищується рівень гемоглобіну, понижується шкідливий холестерин, понижується відчуття голоду. От, і взагалі покращується загальний стан нашого організму. От, тіло загартовується, підвищується імунітет. От, і ви або взагалі не хворієте, або рідко хворієте, або дуже легко переносите різні інфекційні захворювання. Тому підведемо підсумок, що це не я придумав, це говорить медицина, говорять спеціалісти, тому, виходячи з усього цього, біг взимку дуже корисний. От, і починати новачкам дуже легко, тому що влітку то кросівок нема, то красивої футболки. Для новачка зимою одів, що є. От, тим більше дивіться, яка зараз погода, дуже удобно, не треба спеціального там якихось кросівок. Все, що є, потихеньку. От, і ви будете набагато і здоровішими, і відчувати якесь таке задоволення, покращення, радість, позитив, взагалі позитив в своєму житті. Тому я дуже надіюся, що <laughs> Сьогоднішню пробіжку я для себе не випадково, ну, не зря провів, а записав оце відео і, можливо, хтось візьме щось корисне для себе, для когось це буде мотивацією зайнятися бігом. От. Тому радий всіх бачитись. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Коментуйте, лайкайте, діліться з друзями. От, я буду дуже, дуже радий. Все, всім гарного дня. Все, до зустрічі.